Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про світову політику, а саме про мита, які запровадив Дональд Трамп, президент Америки. І відповідно ці тарифи будуть вже діяти з дев'ятого квітня. І зараз ми цю тему розберемо. Якщо казати про оці мита, то саме другого квітня президент США Дональд Трамп оголосив про впровадження мит у розмірі щонайменше десять відсотків майже на усі товари. Тобто десять відсотків – це мінімальний поріг мита на усі товари, які будуть завод-, завозитися до Сполучених Штатів. На момент оголошення мит другого квітня статки Трампа оцінювались у чотири цілих сім мільярдів доларів. А вже за кілька днів статки оцінювались у чотири цілих два мільярди доларів. Після оголошення масштабних торгівельних мит президент США Дональд Трамп втратив близько п'ятсот мільйонів доларів власного капіталу. І про це повідомляє американський діловий журнал Forbes. Найбільших втрат зазнала його частка у Trump Media Technology Group, яка впала в ціні на вісім відсотків, сягнувши найнижчого рівня з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Також знецінилася його комерційна нерухомість, поля для гольфу, готельні активи та навіть прибутки від криптовалюти. Спільні компанії Трампа з великими забудовниками втратили до чотирнадцяти відсотків вартості. Його готельний бізнес, курорт у Майамі, також опинився під тиском через загальний сплат, спад у сфері гостинності. Збитки від можливого падіння вартості клубних активів можуть скласти ще понад сімдесят мільйонів доларів. другого квітня президент США Дональд Трамп оголосив про впровадження мит у розмірі щонайменше десять відсотків майже на усі товари, які імпортуються до США. І тарифи, оці тарифи, вони вже набудуть чинності з дев'ятого квітня. Президент США заявив, що реакція Китаю на запровадження нових американських тарифів стала причиною призупинення угоди щодо продажу застосунку TikTok та його подальшого функціонування на території Америки. Також Трамп заявив, що іноземним